Друзі, всім привіт! В мене була невеличка така перерва по технічним причинам на каналі. Ви на каналі Листівки від Душі. І сьогодні ми почнемо знову малювати, так як в нас осінь, таку дитячу, але не дитячу, нехай буде <laughs> дитячу листівку про гарбузи акварелью. Що тут я взяла папір А6 розміру, і ми почнемо. Дивіться, я намалюю точно таку ж. Ви можете, наприклад, зробити по-іншому, ви можете розлініяти і от намалювати таких гарбузиків, як завгодно. Можна їх лайнером обмальовувати, такі страшні рожиці, можна не малювати. І так, почнемо. Я візуально поділила простір на отут в мене буде десь гарбузики на цій лінії і от на цій. Це буде сімейство. Да? Я зараз намалюю центровий гарбузик, самий такий важливий. Він буде жовтого кольору, він буде грушеподібний, і от я його малюю просто таку плямку, яку заливаю гарнесенько жовтою фарбою з водичкою. От я її залила. Він може у вас буде не схожим. Ваша задача просто відпустити руку і намалювати щось таке, от щось таке грушеподібне, да? Щось зверху тоньше, знизу. І крапочки якісь поставити. Він буде, наприклад, помаранчево-жовтим. Згадуємо, що акварель дуже яскрава, коли починаємо нею малювати, і потім, коли вона висихає, то колір втрачається, тому можемо додати такої яскравинки. Далі, в мене буде гарбузик отут, ще вверху. Бачите, такий також помаранчевий. Я його малюю також такою плямкою і залишаю там наверху для сухого корінця чи стебла сухого, яким він кріпиться, ще місце. Але в цей гарбузик я додам трошки зеленого, поки він ще вологий, да, поки ще можна щось таке цікавеньке, щоб фарба розтеклася, я додам оці дольки. Гарбуз, він схожий на розташування долей цих, він схожий на цитрусовий. Да? Далі малюю гарбузик, який буде стояти за оцим великим гарбузом. Він буде в мене червоний. Бувають такі червоно-помаранчеві прям гарбузи. І я його намалюю таким довгим. Бачите, прям в мене він вже пляма плямою, от так і малюю. І от такий же помаранч я намалюю отут, а тут він, напевно, в мене буде також пласким таким, також такою плямкою йти. От.
Є. Головне зараз, ми коли малюємо, ця листівка в нас не займе багато часу. Знову я дольки беру більш, це в мене який колір? Краплак червоний, краплаком червоним, краплак, кармінова фарба, вона у вас є. Якщо немає, можна крапочку додати синього до червоного. І також нею я роблю дольки. В цьому папері дуже багато бавовни, тому, бачите, вона такими, коли розтікається фарба, вона наче по бавовні от такими розповзається павутинкою такою. Так, і отут, напевне, для симетрії нам треба теж зелений гарбузик. Так, зелений гарбузик. І ми його зробимо таким, достатньо жовтого не вистачає в ньому. Він буде в нас ховатися і буде таким, знаєте, вверх, наче розповзатися донизу. Вверх буде туди. Так, ну що, краса? Так, бачите, навіть іду не від жовтого до зеленого, а від зеленого до жовтого. І можна трішечки ще от сюди зайти оцим кольором. Він інший, але просто от я зараз вже по сухому відокремлюю ці гарбузики. І тут. І оцей колір, він дуже такий, він схожий на суху солому, да, на сухе листя, яке вже втратило колір. Ми ним можемо оці верхню частинку гарбузиків йому намалювати. І, звісно, щоб гарбузик якось в просторі не був підвішений, ми йому дамо до оцих от всіх от моїх жовтих додаємо умбру. Це в мене умбра чи це яка? Умбра, наче. І додаємо, ні, це сепія, ну от схоже. І додаємо умбра або сепія. У мене просто немає чорного, можна чорну фарбу також використовувати. Я хочу зробити такий грязнуватий колір землі, да? Такий трошки, щоб він був брудненьким і отаким. І цей колір, тобто це тінь, яка в нас під гарбузиками. Є.
І що ми ще додамо? Ми додамо ще більше синього і крапочки тут, поки в мене фарба, ну, місце це намальоване вологе, намалюємо. Є. І можна взяти пензлик, це в мене такий товстенький, можна більш тоненький пензлик взяти і ним трішечки розмазати, от щоб був не дуже такий перехід, щоб в нас була розмита оця поверхня. І дивіться, майже це вже готово для нашого розпису. Я додам, ще забула самому великому гарбузику, до того, щоб ми лайнером все поправили. Да? Але оцей в мене такий дуже світлий гарбузик, оцей в мене немає в ньому дольок. Давайте йому дольки ми додамо. Вже, бачите, я малюю по сухому, вже в мене фарба не розтікається. Я не дуже правильно зараз роблю, я дольку малюю з боковинок. Треба краще за все малювати спочатку її посередину, бо вона сама розкрита на нас. І потім, коли ми виходимо на боковинки, робити їх все менше і менше. Але я собі просто в голові візуально тримаю, яка вона є, тому я почала не з того моменту. От якби я дольки малювала на цьому, да, гарбузику, я малюю центральну, яка дивиться на мене, вона найбільш розкрита. І потім він же коло, він іде туди позаду, ці дольки починають ставати все менше і менше, і вони сходяться туди назад. І точно так же, наприклад, зеленуватий оцей гарбузик. Спочатку я малюю по сухому вже саму передню, він в мене схований, він сховався за центровий гарбузик. От. Гарбузи в нас промальовані, дуже класні, можна так залишити. Але я би ще, поки в нас воно підсихає, і щоб час цей не відходити, да, не чекати, поки воно підсохне, я би взяла, наприклад, жовто-лимонну фарбу, змішала б з жовтою, щоб такий яскравий жовтий колір, і наче човники намалювала би листя, яке падає донизу. Воно може лежати, це ж у нас жовтень, попереду жовтень, листопад. Тобто це все в нас зверху листячко падає. Листя човників – це більше схоже на листя черемшини, да, листя яблук, листя груші можуть бути. Якщо великий човник, це в нас листя горіха.
Є в нас кленове листячко, воно не таке, да? Воно наче розкрита долонька. Є в нас листячко в формі серця. Якщо воно падає, то воно теж може бути як човник. От ми малюємо таке жовте листя. І дивіться, я трошки оцього жовтого листя, я б його більше конкретизувала в площині, да? Тобто його отак от десь зробити, наче такою штукою. Далі, листя в нас є помаранчеве. До цього жовтого домішую помаранчевий колір і роблю. Я навіть, бачите, дуже мало фарби додаю такий, щоб одразу вийшов яскравий колір. Якщо захочете, ви листя також можете обвести лайнером, а можете залишити так, як є. Я б залишила його так, як є, щоб в нас були на нашої листівочки різні такі, ну і таке, і таке. От. І можна ще додати дуже яскраве червоне, воно в мене тут вже є на палітрі. От, і що я хотіла сказати, для чого ця листівка, чому я її вважаю терапевтичною, да? Ми з вами малювали плямки. Тобто, взагалі, ну, ми коли малюємо там плями, чи в нас плями, ну, плями це щось таке незрозуміле. Поставив пляму і все. А тут ми з плямки, з будь-якої плямки можемо створити гарбузика. Тобто це таке те, що ми закладаємо в себе, да, якусь таку ідею, що навіть якусь ми пляму зробили, цю пляму можна завжди якось обіграти. Да? Якщо в нас пляма, наприклад, на одязі, ми завжди можемо зробити аплікацію, чи там розмалювати її, чи щось ще. Да? Якщо в нас пляма там якась, ну, вчинок, як ми зробили, і нас здається, що це плямка. Теж подивитися на нього і якось його обіграти. От, ну і інше, більше я на цьому не малюю просторі, я чекаю, щоб вони підсохли, і буду брати лайнер. Оцей ще трішечки. Дивіться, взагалі, якщо ви лайнером не хочете малювати, ви можете скільки завгодно ще розмальовувати оці дольки, зменшуючи і зменшуючи, тобто підкреслювати глибину, брати колір все темніший і зменшувати оці, підкреслюючи об'єм його.
Але зараз я це робити не буду, тобто я беру лайнер, я пальчиками перевіряю, тут ще трішечки волога, воно вже, я вже не розмазую, тут ще трішечки волога, це я тільки малювала пальцем, туди не лізу. І я почну от з цього позаду, потім до цього перейду. І так, я гарбузиком, ви можете бачити отакі от лінії вимальовувати, такі, наче покорьожені. Цей гарбузик нас буде лякатися, тому він і сховався за старшого гарбузика. До речі, бачите, тут в мене дві дольки, тут одна. Якщо хочете, можете навіть домалювати оцю дольку збоку, навіть не прокрашену, це також буде класно. І в нього буде такий ротик відкритий. Так? Ротик, опять-таки, як ви хочете, можете його замальовувати, наприклад, повністю чорним до кінця, а можемо от просто отак от зробити тінь. Отут оком, напевно, будемо чорним до кінця промальовувати, бо оченятко в нас заходять на оці дольки. Ну і око ми, звісно, замальовуємо. Просто чорним лайнером. Трішечки прийдеться не швиденько це робиться, бо це ж лінії, якщо лінія до лінії, то вона, оп, ну що, напевно, чорним також, да, замалюємо тут, бо він трішки вибивається, трішечки не те. І, як завжди, коли отакий монотонний рух, то хочеться заспокоїтися, замалювати. Оцей по центру в нас центровий, він буде дуже доброзичливий, він буде такий захисничок всіх цих гарбузиків. Може, вони злякалися, що з них зараз будуть робити гарбузову кашу. Да, і вони такі, ай, рятуйте нас, ти самий великий. От. Оп. І тут. Раз. Бачите, лінії в мене криві, але це додає такого. І це буде доброзичливий. У доброзичливих які очі завжди? Вони коли посміхаються, в нас підіймається щічка, да? І вона трошки закриває око. От ми такий намалювали. Є. Є. А ротик який? А ротик, звичайно, туди аж раз усміхнений. Він у нас доброзичливий, він посміхається. Да? Вийшов доброзичливий гарбузик.
Є. І оцей хвостик торчить. Трогаю, торкаюся, торкаюся, торкаюся. Далі. Оцей, що позаду, оці будуть такі дуже такі лякливі. Будуть, а оцей ми зробимо, зараз я думаю, цей можемо ми не... А, цьому ми, в нього буде, знаєте, інший такий ротик, наче зашитий він чимось. Зараз ми його зробимо. Він також буде лякати всіх, хто підходить до них. Ротик ми можемо отак от кривенько ми його ведемо. І отак от десь такі штучки поставимо. А очі в нього будуть, от очі ми йому зробимо трикутні. Ротик в нього такий, як лінія, і очі складаються, наче лінія. Є. Позаду гарбузик. Цей буде теж якийсь такий, починаю з передньої дольки, обвожу. І тут взагалі, навіть якщо ви намалюєте там 9 гарбузів чи 10, пошукайте, подивіться ще в інтернеті, як його роблять. Ну, надивіться оцих облич гарбузових. Да? Тобто це можна взагалі таку бомбу зробити. До речі, якщо ви, наприклад, святкуєте це десь в офісі чи вдома, там, ну, як святкуєте, да? Просто відзначаєте, бо це ж все рівно має і в нас свою традицію, це і спогади, і спогади тих, кого зараз немає, хто за межею. І якщо ми пам'ятаємо тих, хто у потойбічному світі, то ми даємо їм, ну, ми примножуємо всі їх якості гарні в цьому. Да? І оцей ротик такий, він буде кривуватий. І ви можете, от, наприклад, якщо ви будете в офісі там, чи вдома, ви можете кожному виділити свій гарбузик, да? Зробити таку листівочку і підписати, наприклад, шеф, я там <laughs> завжди ховаюся за шефа, там, чи щось ще таке. Або, наприклад, дуже хтось, ви там, чи я про себе дуже саркастичний, от такий гарбузик. Ну, і цей гарбузик теж буде якийсь такий недоброзичливий, лякаючий. До речі, кожному гарбузику можна свою емоцію якусь придумати. Якщо у вас, ну, дійсно колектив довше повинен це все сприйняти так цікаво, бо, ну, і себе ви ж повинні зобразити теж, <laughs> не так, щоб всіх. Бачите, і як гарно воно вимальовується листя з цими гарбузами. Так, тут. А тут в нас ротик буде з зубами, да? І очі. А очі в нас будуть такі, наче як малюють в цих черепах. Зараз ми їх Черепах. Так, раз. Отаким. Раз, от сюди. І два. Дуже прикольно. Гарбузики. Ну і можете, оп, зробили. Отака листівочка. Вона достатньо проста. Я більше приділяла увагу тому, щоб ми відволіклися і дуже просто щось намалювали. От, так що спробуйте і дякую, що підписані, що дивилися. Гарних вам свят!